Адреналін, швидкість, екшен – ось що нам показують у художніх фільмах про сучасних водіїв. Та реалії не такі райдужні. Перевищення швидкості призводить до страшних наслідків, і так званий екшен з'являється в заголовках ЗМІ. Аби зменшити кількість аварій, у Житомирі започаткували пілотний проект із встановленням спеціальної техніки.
Вони мають надати пропозиції дорожнім службам, яким чином можна е, зменшити ту, ту кількість е, дорожньо-транспортних пригод, які трапляються саме на цій ділянці дороги. Тобто вони це все вивчають і потім будуть давати пропозиції нашим дорожнім організаціям, щоб вони е, змінили цю е, негарну статистику.
Техніка німецька, і вона має збирати інформацію та аналізувати причини Д Т П на ділянках, де спостерігається висока концентрація дорожньо-транспортних пригод.
Это современный прибор фото-видеофиксации нарушений правил дорожного движения скоростного участка. Но мы его модернизировали таким образом, что мы еще детектируем э, по каждой полосе в отдельности типы транспортных средств. То есть легковой, грузовой, там, мотоцикл, даже с такой детализацией. То есть на выходе должно получиться э, практическое измерение по каждой полосе, сколько машин проехало. Э, из них автомобили там легковые, грузовые, ну и каждая скорость каждого отдельного транспортного средства.
Житомир – це перше місто в Україні, де запрацював такий проект.
Наша мета – побудувати мапу перевищення швидкості по місту, а також розробити міроприємства, які пов'язані з підвищенням безпеки дорожнього руху.
Окрім того, чиновники планують проведення інформаційної кампанії серед водіїв.
Інформаційна кампанія як на бікбордах, так само на телебачення, тобто буде ролик, який буде відзнятий спеціально для нашої області. Тобто це не буде, що взяли там ролики, які на сьогоднішній день є, це, це і входить в цей пілотний проєкт. Тобто виділяється певна сума фінансових ресурсів за рахунок Євросоюзу, і ці кошти от мають от таким чином освоїтись.
Хоть у нас и законодательство в Украине построено таким образом, что лица не являются дополнительной доказательной базой, но если взять понятийно, то людям нужно доказывать в Украине в два-три раза больше, чем в ряде европейских стран. Поэтому данная система дополнительно может, как бонус, э, говорить, что да, этот э, человек с- э, находился именно за рулем, и вот ваше лицо.
Угу.
Хотя это уже вопрос к юридической основе, насколько это законно, незаконно, но такая система, возможность, вернее, существует. Помимо номера, видите, вот лицо водителя.
Ага.
То есть это уникальная технология, такое еще э, не существует, скажем так, в Украине по техническим возможностям.
Оперативная программа для оператора, который э, ведет э, фотофиксацию. Э, На ней видно с помощью вспышки в любое время суток э, регистрационный номер машины и э, лицо водителя.
То есть э, съемки могут вестись двадцать четыре часа в сутки без проблем. Э, Номер распознается в автоматическом режиме. Э, Нарушителю, по идее, должен присылаться фотография с его номером, с лицом, то есть удостоверяющим, что это именно он был за рулем этого транспортного средства.
Організатори проекту переконані, що комплексна робота лазерного обладнання надасть можливість дослідити дорожні ділянки високого ризику Д Т П. Далі прийматимуть рішення, що робити із такими ділянками.
Потому что главный посыл – это э, уменьшить количество жертв и Д Т П на дорогах, потому что все, все водители, наверное, сначала против, но не дай бог что-то случается где-то в семье, у знакомых, у родных, все ищут видеокамеры, да, и все ищут, э, в чем причина того или иного события. Вот чтобы не искать причины, вернее, минимизировать эту статистику плохую, губительную, вот мы занимаемся этим, на первый взгляд, <laughs> таким благим делом или неблагим, кто как на это смотрит.
Лише за півтори години вимірювальних робіт було зафіксовано більше шістсот порушень, тобто перевищення швидкості. Техніка переносна, тому працюватиме на аварійно-небезпечних ділянках міста. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.